Я вас запрошую всіх до нашої світлиці. Ось вона така гарна українська, з маленькими віконечками.
Колекціонерка старожитностей Катерина Москаленко із Кропивницького показує світлицю, яку створила у себе вдома. Замість альтанки облаштувала українську хату з подвір'ям, яке наповнила старожитностями.
Коли на нас напав лютий ворог, ми вирішили із сім'єю, що потрібно нам боротися в тилу, показувати нашу Україну, яка вона є. Це наша історія, це продовження нашої історії в таких от моментах, як створення таких світлиць, популяризація української культури, українського одягу, старожитностей, ремесел.
Вважає, в її світлиці можна дізнатися, яким був побут українських селян сто років тому.
Те, що знаходиться у дворі, створено все руками нашої сім'ї. Ми плели самі плетні. Місточок, тому що він символізує завжди нашу Україну, бо в нас багато і річок, і озер, і маленьких річечок, і завжди були місточки, і пісні складені про місточок. Тому він тут знаходиться. Огородик маленький, багато тут глечиків, у нас в селі казали гладущики, тут є й макітра, зроблений також журавель, щоб тягнути воду. Щоб набрати води, треба було опустити, потім підняти, водичка набралася, перелити у відро інше, а потім було в нас коромисло, клалися сюди відра, і дівчина пішла.
Світлиця наповнена здебільшого родинними речами та предметами, які збирали більше двадцяти років, розповідає жінка. Серед них скриня, якій сто двадцять років.
Це скриня моєї бабусі. Вона народження тисяча дев'ятсот шостого року, бабуся Варвара. І коли вона йшла заміж, то оцю скриню їй дали із приданим її батьки. Тобто цій скрині вже дуже багато років.
У скрині, як і її бабуся, жінка зберігає старовинні хустки та вишиті рушники. Вони є і на стінах. Має колекцію жіночого та чоловічого українського одягу, прикраси. В іншій половині світлиці – кухня. Тут піч, глиняний та дерев'яний посуд.
Оце коцюба, якою вигортались, вигортався жар. Оце у нас рогачі, якими е, саджалися казани в піч. От. А це лопата, якою сажався у піч хліб.
Показує маслобійку.
Збивалося масло, ось так. Тут ось є дірочки, сюди наливалася сметанка, і це масничкою цією ще я користувалася. Це з дому. У нас була корова завжди, і збивалося масло.
У світлиці Катерина Москаленко планує проводити екскурсії та майстер-класи.
І така частинка радості, такий дотик до українського, до нашого рідного, він дуже важливий, він лікує душі. Тому це створено, тому.
Відвідування світлиці безкоштовне. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.